За що ми любимо ігри, окрім ігроладу і сюжету? Я почну досить просто і на прикладі, тому що я нещодавно передивлявся свій огляд на Assassin's Creed Odyssey, і я такий, о, я вмів раніше в приколи, нічого собі. І там я відмітив плюси, типу, які плюси для мене в цій грі? Саунд-дизайн хороший. Конець. І вийшло так, що дійсно в багатьох іграх я підмічаю саунд-дизайн, який мені подобається. В даному випадку це музика, точніше не музика, а звуки в меню, звуки розбору елементів. Тобто там саунд-дизайн зроблений просто якісно. Знаєш, це не викликає якоїсь нагороду, і геніально, але коли відбувається якийсь процес в меню, звук відповідний, тобто за будь-якою дією йде звук. І коли ти розбираєш, він такий наростаючий, типу, і воно так, відповідно до заливки в інтерфейсі, воно спрацьовує. Інший приклад, Kingdom Come Deliverance, також меню, виклик меню. Там меню зроблено, типу, під старину, як елементи архітектури, тобто як елементи якоїсь церкви, і коли меню відкривається, звук каміння, який їде по камінню, ну, тобто, немов кам'яні двері зсовуються. І це настільки кайфово, я кожного разу, коли відкриваю цю меню, я розумію, що я не йду з атмосфери. Тобто я прям в грі як і залишався. Неважливо, як воно візуально виглядає, важливо саме, яку атмосферу воно створює. Наприклад, в Dying Light цього немає, тому що там постапокаліпсис, така гранжева атмосфера, все таке, знаєш, знищуєщеся, воно таке розлагається, по суті. От, але меню там дуже-дуже сучасне, воно просто мінімалістичне для економії бюджету, воно не псує гру. Але видно, що на ньому економили, тобто окремої роботи там не було створено. Хоча в другій частині намагалися, але, як на мене, стало гірше, а не краще. Тим не менше, от такий елемент, як саунд-дизайн, для мене дуже важливий. Інші приклади, вони також впливають на твоє сприйняття гри, які я наведу надалі, але мені цікаво, чи є в тебе щось таке, знаєш, якась така деталь, яка не має прямого відношення до того, за що ми зазвичай любимо ігри, тобто ігролад або сюжет, але ти запам'ятав і не можеш відпустити це.
Ну, на мене ще може повпливати, насправді, навіть, ну от якщо ми беремо, згадали вже Assassin's Creed Odyssey, на мене може повпливати сеттінг. Просто сеттінг, який мені подобається, візуал, атмосфера. Тобто це не пов'язано з ігроладом і сюжетом, ну, переважно, але загально. Тобто от мені дуже подобається ця грецька тематика. Ну, от вона мені сподобалась прямо в грі, і тому я пограв, пройшов Assassin's Creed Odyssey двічі. То просто тому, що мені подобається оце, ну, мені подобаються оці статуї, оці всі античні приколи. Мені подобається там дуже, дуже, Ну, там файна природа, музичний супровід. Ну, я більше не про звуки, а от якраз про музику. Там музика в меню офігезна. Я її наспівував, поки грав, ходив, типу, поза грою. Тож, ну, багато чого, таких речей, які взагалі, ну, типу, не напряму не пов'язані з ігроладом або сюжетом. І насправді це не тільки Assassin's Creed Odyssey. Тобто візуал, не те, щоб це мається на увазі, не те, що там має бути фотореалістична графіка чи щось таке, але просто візуально приємно дивитися на картинку на екрані, візуально приємно дивитися на, там, я не знаю, персонажів, візуально приємно архітектуру, чи там якийсь там пейзаж, чи щось таке. І це теж дуже впливає на твоє сприйняття гри. Наприклад, той самий Кіберпанк. От ми колись згадували, що там є якийсь мод, який робить максимально ультрареалістичну картинку. Але ж, ну, це взагалі, ну, типу, це зіпсує все враження від гри. От той стиль, що там є, він класний, він ідеальний для тієї гри. Ну, от так само і з багатьма іграми. Є ігри, наприклад, Death's Door я проходив на стрімі, абстрагуючись від ігроладу та сюжету, там, ну, такий, насправді, начебто, не дуже полігональні лоу-полі модельки, локації, монстри, але який кайф на це дивитися. Згадаємо, окей, Hollow Knight. І мені гра, <laughs> я її пробував багато разів, не пройшов, вона мене душить, вона складна і, коротше, мені не дуже вона подобається, але я зробив цілих 3 спроби на різних платформах, тільки через те, що мені дуже візуально подобається, як намальовані там, як там все намальовано. Персонаж головний, додаткові, монстри, локації, дуже гарно. Ori the Blind Forest естетично теж це взагалі, я колись був на, типу, якийсь семінар для ігрових художників, і там її поставили як приклад, бо вона візуально нереально гарна. Ну, сама гра по собі теж класна, але ми зараз не про це. От, вона нереально гарна, тобі просто ти ловиш кайф від того, що ти бачиш, ну, естетичне задоволення від того, що ти бачиш на екрані. От, тому для мене, от окрім цього, я хочу додати, що візуальний стиль, ну і музичний супровід. Музичний супровід скоріш на другому місці буде вже в цій ситуації.
Ну, так, він важливий. Давай, напевно, трошки йому також приділимо уваги. Але я хочу відмітити гру Spiritfarer.
про подорож, якщо так можна сказати, пані Анки з котиком. І що там мені зайшло? Незважаючи на те, що гра по візуалу хороша, ну, вона в цілому хороша, але там є котик, який, типу, пов'язаний з золотим свічінням, так би мовити. Ну, коротше, там кулька золота, котик, і там обігрується все це. І у нього настільки шикарні анімації. Це 2D-платформа в першу чергу, але котик настільки анімований, все, що він робить в цій грі, знаєш, там їде на кульки, пригає, стрибає, змінює форму. Там настільки витончено, і я насолоджуюсь. При тому, що гра, як на мене, затягнута і трошки недопрацьована, хоча по візуалу вона чудова, але от по роботі є певні проблеми. От при цьому я от хочу сказати, що от котик і от звуки, і от все, що з ним пов'язано, боже, яке воно, я купив заради котика. І ми навіть з Андрієм Рибачуком на подкасті говорили про ігри, про переклад і все інше. І я такий, блін, побачив тут недавно гру, там такий котик. Він такий, ми писали їм, пропонували додати локалізацію, <laughs> тому що там такий класний котик. Ну, він не казав, що тільки котик, йому в цілому гра сподобалась, але я побачив котика, взаємодію з головною героїнею цього котика, і в цілому, типу, цей елемент мене дуже зачепив. Інший момент, який я хотів би обговорити, абсолютно інший приклад, і, можливо, в тебе щось в голові буде стосовно цього, це коли в грі є один елемент, знаєш, навіть не механіка, не модель, а от один елемент, можливо, фізичний, який тебе чіпляє. У мене це в Overwatch є персонаж ковбой, і в нього є скін від Black Watch, це така альтернативна організація Overwatch, які, ну, якби нічого не істина, все дозволено. От, і там є скін такий чорний, і там настільки кайфовий скін у револьвера, що іноді я заходив в гру просто дивитись на цей скін. Ну, тобто я граю за персонажа, щоб дивитися, як він змодельований, яка в нього анімація. Ну, конкретно ось цей елемент. Мені просто заходив і такий. І я не, ну, я от виграв тоді, вибив цей скін, і я не міняв більше ніколи його, тому що нічого краще, ніж це, в цьому образі, в цьому персонажі для мене не було. Я прям кайфував. І він візуально класно виглядає. Ну, історія у нього класна, тому що цей Black Watch, він дуже важливий. І при цьому він ідеально доповнює стиль гри цього персонажа. Тобто, от він як виглядає, так і грається. І я прям, блін, яка це насолода, який чистий кайф. От маєш якийсь такий прикол?
Такого, щоб прям дрібну деталь, напевно, не маю, але згадалася мені чомусь гра Infamous Second Son. Там було таке, що вона дуже стильно зроблена. Тобто вона дуже стильна, і там можна малювати, типу, власне, не те, що можна, треба малювати такі, типу, графіті. От, і не знаю, мені прям це дуже, дуже, дуже окрім того, що сама гра досить непогана і цікава, мені прям дуже подобалось в ній саме цей момент. При тому, що там треба було ще щось обирати. От, і ну, от в якийсь момент мені гра здалася трошки затягнутою, і я навіть подумав її кинути. От, але мені подобалось оце малювати, домальовувати ці графіті, і я в неї повернувся і пройшов, і дійсно отримав величезний кайф. Ну, от, але так, щоб прямо таких от прям дрібних деталей, як револьвер, щось, я, чесно кажучи, такого, напевно, не пригадаю. Ага, ні, є одна гра, я чесно, я не згадаю, як вона називається. Вона зроблена в стилі Battle Royale з полігональними чоловічками, і там була одна фішка. В якийсь момент, ну, типу, є кнопка окрема для цього. Ти можеш натиснути її, персонаж повертає зброю, типу, боком, як гангста, от, і починає на фоні щось, качає якийсь хіп-хоп. Тільки поставив цю гру тільки через це, бо мені хотілося, і воно прям дуже прикольно. Це має прям дуже класний мемний потенціал загалом. Якби мені подобались такі ігри, можливо, б я грав. Тобто це от маленька одна кнопка, яка робить одну єдину дію, яка не несе ніякого сенсу в цій грі, але от вона прям дуже прикольна. Якщо хтось впізнав, що про яку гру я кажу, напишіть, будь ласка, назву в коментарях, бо я не можу пригадати. Ну, от. А повертаючись до попереднього питання, ще до цього, поки ми казали саме про музику, я згадав, де музика взагалі дуже багато для мене зарішала. Є така чудова гра Death Stranding. Сама по собі гра класна, гра про, ну, для мене гра про самотність. Вийшов в дуже класний час, коли півсвіту сиділо на карантині, а то й майже весь світ сидів на карантині. І там музика, ти таки йдеш по якійсь локації, ну, типу, атмосфера самотності, і тут вмикається якийсь там трек, там чудовий саундтрек, і ти ще більше просто занурюєш, ти розумієш, наскільки головному герою одиноко в цей момент, і наскільки він самотній. Ну, от там музика прям дуже крута, дуже ідеальна. У мене досі в плейлисті деякі пісні з тої гри. От переслухаю, коли сумненько, от те, що треба.
У мене, до речі, Інший момент. Ну, типу, у мене нічого оригінального тут не буде, не знаю, напевно, досить банально, але мені дуже подобається саундтрек Відьмаку. Саме музика, яка починає грати, коли починається битва. Оцей з таким вау, там такі що жіночі голоси чи щось таке, знаєш. Ну, коротше, трошки такий бойовий фоновий крик якийсь. Я навіть не впевнений, що це семпл голосу, але відчувається саме так. І я обожнював цей перехід, тому що, ну, взагалі музика в Відьмаку дуже хороша. Але от саме в будь-який момент, коли грається музика і починається битва, ти не відчуваєш, що тебе вириває. Воно якось завжди так плавно входить в цю пісню. Тобто, де б ти не був, в якій ти ситуації не був, в місті, за містом, тобто вона завжди, вона й дає неймовірну атмосферу, таку слав'янську, і ще й от тебе вносить зразу в битву, і вона заряджає прям енергією, бо ти зараз будеш рубатися на мечах. І я такий, блін, вона прям крута. Оцей трек дуже-дуже мені заходить. Обожнюю його.
Я не психолог, але, здається, якщо не помиляюсь, є така, типу, як штука, що в тебе, ну, в голові є якісь асоціації. І на початку гра тебе вчить, що під час бою грає оця музика. І в тебе на десь там на свідомості, підсвідомості в тебе відкладається, що це музика екшену, це звук екшену. І коли ти знову таки повертаєшся, там в тебе якась відбувається боївка, вмикається ця музика, і в тебе вже мозок автоматично якби налаштовується: о, екшен, екшен. І дуже класно, коли так роблять в іграх, мені дуже так подобається. Напевно, буде поганим, говорячи про це, не відмітити Doom, той, що з 16-го року, той, що до Eternal вийшов. Я якраз нещодавно його грав на стрімі. Там прям музика, я не знаю, якщо з Doom отого прибрати музику і те, як вона, коли вона вмикається під час там заруб чи щось таке, я взагалі не знаю, хто б грав ту гру. Ні, окей, гра класна, там шикарна, в них багато всього, але музика там прям дуже багато вирішує. Вона дуже тебе налаштовує на те, що відбувається. Вона тримає динаміку гри.
Можу сказати, що ми вкотре переходимо до висновку, що ігри робити складно, і недостатньо просто написати хороший сюжет або в ядро вставити хорошу ігрову механіку. Це повинен бути цільний продукт, і купа аудиторії знайде в ньому щось своє, окреме і навіть трошечки унікальне. Діліться своїми думками з цього приводу, і чи є у вас щось особливе в ваших улюблених іграх. На цьому у нас все, па-па, і всього вам найкращого. Дивіться інші відео на каналі.